Різдвяний L E D декор від Livarno Home лише двісті сорок п'ять гривень за одиницю. В лоті буде чотирнадцять позицій і вартує лот три тисячі чотириста тридцять гривень. Будуть представлені чотири ось таких класних свічки. Вони йдуть на батарейках, будуть світитися, дуже стильно виглядають. Нагадую, їх буде чотири. Ось такі гарні зірочки, це йде така лента, вона буде п'ятиметрова. Такі дуже-дуже гарні зірки. В наборі батарейки йдуть. Ось таких два дерева буде. Також на батареєчках дуже приємне жовте світло. Дві упаковки ось таких бурульок. Можете подивитись, ось як вони виглядають. Їх тут буде сто двадцять вісім бурульок. Так? сто двадцять вісім L E D огоньочків. Є режими різні, подивіться, ось такий та просто ось такий. Далі у нас буде ось така гарна L E D-прикраса, також на батарейках, це скляна така куля з таким засніженим лісом. Та ось таких чотири кулі новорічних. Подивіться, як це гарно. Вони йдуть в різних варіаціях, можете подивитися. Та в них є ось така дуже класна пісня, як в дитинстві. Нагадую, різдвяний L E D декор від Livarno Home з чотирнадцяти позицій вартує лише три тисячі чотириста тридцять гривень. Якщо бажаєте його замовити, звертайтесь до наших менеджерів. Контакти під цим відео.